Які прогнози у мене?
Взагалі, твоє відчуття від перемоги Навроцького, тому що дуже цікава була історія, якщо ти слідкував, це в неділю, да, ти бачив, що нібито з першого екзитполу нам говорили, що переміг Ташковський, да, тобто екс, ну, мер Варшави, да, що, а потім там, але знов-таки важливо, що в цих екзитполах було написано, що два відсотки є похибки.
Так, так, так.
Ну, і от в межах цих двох відсотків ми побачили цей результат. І я нагадаю, що Навроцький до цього під час виборчої кампанії говорив, що він не підтримує вступ України в НАТО, да, любив крутити історичні теми, так само як Анджей Дуда, ми з тобою обговорювали його.
Так. Так. Угу.
Що нам очікувати від цього президента Польщі?
Дивись, е, ну, по-перше, хочу, хочу нагадати, що е, дійсно Навроцький робив дуже такі популістичні і дуже е, гучні заяви.
І українцям в Польщі теж, до речі.
Е, Стосовно, та не тільки стосується зараз України, ні. Ну, він така людина. Там, да? Якщо ви хочете зрозуміти, хто він такий, потрібно вивчити його досьє, біографію.
Його біографія.
Так, да. Що стосується, ну, мені в першу чергу цікавить, що буде з Україною, які стосунки будуть з Україною.
Так, так.
Я можу сказати, що він зробив неймовірну, відпрацював, він, він, він змобілізував свої штаби, і за це два тижні, які були рішаючим, він зміг мобілізувати більше людей і переконати людей, щоб його підтримали.
Так.
І люди, які займали посередкові такі позиції, вони проголосували за нього, і він виграв, переміг. Ну, що можу сказати? Дивись, ну, якщо хтось думає, що у нас будуть стосунки краще, чим вони були в двадцять другому році, то ви дуже помиляєтесь. Чому? Тому що до всього люди звикають. От вони звикли, що українці гинуть, українці захищають, і на Польщу ніякий нападу не буде. І тому вони спокійні.
І, а і українці їдуть з грошима в Польщу.
Так, так, це перше. Друге, хочу сказати, що вони заспокоїлись сьогодні і розуміють, що, послухай, а що, до чого допомагати українцям? Вони зможуть самі захищають, хай свою країну самі захищають, а ми свою країну самі будемо захищати. Але хочу вам нагадати, друзі, що сьогодні в Польщі тільки вісім відсотків людей готові захищати свою країну. А у нас було до війни Повномасштабного вторгнення маю на увазі, шістдесят один відсоток.
Так.
Тому, будь ласка, якщо ви хочете порахувати, так, порахуйте.
Різницю на табло.
Що стосується відношення, я можу сказати, що відношення будуть непрості. Але хочу нагадати, якщо не буде Європейського Союзу, я хочу вас переконати, тому що Польща не буде такі круті, Польща не буде так відновлюватись швидко. У Польщі не буде В В П вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів, не буде цього всього. Тому, коли кажуть, якийсь лідер починає маніпулювати і розповідати, що він там зробить от так, послухай, він приїде спочатку до Мерца, і Мерц йому скаже декілька слів, і я хочу тобі ну, запевнити, що він змінить свою позицію. Це перше. Друга заяву ми побачили сьогодні, він зробив офіційну заяву, що він вважає, що Україна – це найближчий сусід і стратегічний партнер. І Дуда вже вийшов, сказав, що я з ним поспілкуюсь. Тому я хочу заспокоїти вас, що у нас не будуть відношення з ними краще, ніж були в двадцять другому році, але вони будуть залишатися, а, за, знаєш, воно буде залежати від економічної зацікавленості.
Так.
Тобто, ну, тут дуже багато на, на кону. Тут потрібно говорити, які у нас відношення з економічної, так скажемо, з боку. Там, да? А ми бачимо, що сьогодні вони хвилюються, тому що дійсно у нас продукція, які ми виготовлюємо, нашу аграрну продукцію, вони набагато дешевше і набагато краще, конкурентніші.
Конкурентніше.
От і все. Тому я думаю, що якби він би не газував, новий спечений президент, то я би йому би радив би, щоб він трішки придержував, притримував би своїх коней. Ну так говорити, висловлюватись там, копатись в історії не потрібно. Якщо ти хочеш налагодити відношення, то ти не копаєшся в, в історії, а ти дивишся в майбутнє і робиш все, щоб побудувати майбутнє.
Історія.
Тому просто не буде, але хочу сказати, що хто би що не говорив, У нас, я вважаю, що ми маємо єдиного неадекватного сусіда, да, нашого географічного сусіда. Ну, я сподіваюся, що поляки так вважати не будуть. Але хочу сказати і подякувати. Дуже важливо, тому що в двадцять другому році, це потрібно пам'ятати, поляки нас дуже підтримали, вони прийняли велику, велику кількість наших громадян, більше мільйона людей.
Це правда. Сотні тисяч українців.
Вот, дали е, дах над головою. Да, слухай, тут потрібно говорити про те, що вони сьогодні над цим заробляють, вони роблять своє В В П більше. Е, наші громадяни сплачують е,
Податки.
податки. Але, друзі, да, але, друзі, хочу сказати, що ну, ну, це наші громадяни, вони сьогодні мають там дах, вони там спокійно живуть, вони там почали свій бізнес.
Принесли колосальні сервіси в Польщу теж.
Вони, да, слухай, ну, є свої мінуси, є свої плюси. Тому потрібно зрозуміти, що очікувати там від них, що це будуть наші сусіди, які вони були у двадцять другому році, цього не потрібно чекати. Але вважати, що вони постійно будуть, слухай, це політика, я вже зрозумів, політики постійно спекулюють.
Не буває, да. І, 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 і спокійно не буває.
Да, не буває спокійно, да, тому, ну, я вважаю, що на це потрібно ставитись спокійно.
А от е, таке питання, а як ти думаєш, а, твоє бачення, чи буде Навроцький намагатися м, перезавантажити тепер парламент? А, бо я, наприклад, чув е,
Да, та, це може бути, це може бути, тому що він має право а, накласти вето а, на, да, на, на, на рішення, да, так.
на будь-які рішення, які приймає, ну, по суті, уряд Туска, да? Тобто його конкуренція.
Да. Тому тут, тут, знаєш, він, у нього з'являються а, можливості, так скажемо, зробити Туска більше розмовним. Тобто це дає йому така можливість. Побачимо, слухай, ну, а, як на мене, я вважаю, що а, сьогодні, а, на жаль, більш радикальні партії отримують голоса. Так. Ну, давайте говорити відверто, якщо ви подивитесь, хто такий Навроцький, то ви можете побачити, що це Янукович номер два. У людини дуже така а,
Цікава біографія.
цікава біографія, там, від сутенера. Ну, я не можу це,
Ми не бачили, але ж.
я не бачив цього, але то, що там я сьогодні зміг дізнатись, от, можу сказати, що він і з сутенером працював, і яких, якісь людей з хатинок виселяв, да, відбирав квартири. Ну, тобто такий, коротше, і що тот чувак. Але Люди, от, будь ласка, конкретний приклад, вони віддали свої голоса за цієї, за цієї людини, а не віддали голоса дійсно за фахівця, за мера Варшави, які, які дійсно інтелігентні, досвідчені, мають досвід, освіту мають.
За мера Варшави, Рафаля Тшасковського, так. Але, давай чесно скажемо, різниця там один відсоток. І це показник того, що умовно половина на половину Польщі. Да? Ну, тобто, мені, мені здається, це важливо.
Так. Так.
Тобто, Навроцький, насправді, він не отримав такого, знаєш, там, я не знаю, як от Володимир Зеленський, да, в дев'ятнадцятому році сімдесят три відсотки. Нічого подібного.
Да, і от ти, да, ти, послухай, ти зняв у мене з язика, що хочу сказати, додати останнє.
Малесенький відсоток, малесенький.
Послухай, я зараз не те, що хочу там щось прибільшити, але хочу сказати, що хочу, щоб всі зрозуміли і не порівняли нашого президента з Навроцьким. Чому? Послухай, даже Трамп, я думаю, що в кінці всього він буде думати, як спілкуватися з нашим президентом. Тому я думаю, що Навроцький буде дуже-дуже радий потиснути руку нашого президента. І він не буде розмовляти з ним як якийсь, знаєш, крутий президент, який там, наприклад, там, або прем'єр-міністр Угорщини. Я думаю, що Угорщина та теж ближайшим часом вирішить свій шлях і е, пойде далі в Європу. Я сподіваюся.
Тобто зміну зміни Орбана і диспозицію.
Да, да, я думаю, що це буде обов'язково.